Добрий день! Я рада нашій зустрічі знову. Дослідницький метод є найефективнішим засобом здійснення STEM-освіти. Ось сьогодні я і хочу вам продемонструвати його, один з його методичних прийомів. У зв'язку з цим презентую проведене дослідження, яке має дійсну наукову новизну і може бути виконано навіть п'ятикласником. В його ході ми намагаємося підтвердити або відкинути гіпотезу про те, що вода, яка набрана з водопроводу на водохреще, набуває певних особливих якостей. І так, дивимося той матеріал, який я для вас підготувала. Спочатку просту презентацію, а пізніше відеосюжет. І так, чи змінює властивості водопровідна вода на водохреще? Доводимо це експериментально вдома. Заняття має дві мети. Перше, я вам вже сказала, це демонстрація методичного прийому. Це методичний прийом створення і використання живих моделей пророщеного насіння. А інша мета – це якраз ось доведення тої гіпотези, про яке також я вже казала, а саме набуття водою з водопроводу особливих властивостей на водохрещі. Для проведення експерименту в дві тисячі двадцять другому році, дев'ятнадцятого січня, з водопроводу в великій бутилі шість літрів була набрана вода і поставлена в темне місце. Пізніше, також в двадцять другому році, першого лютого, також була набрана вода і також поставлена в темне місце. В експерименті було використано три варіанти води. Перший варіант, ну, ви бачите, що ці три варіанти ми відлили в невеликі бутилочки. Перший варіант – це вода, яка, яку набрали в день початку експерименту.
Другий варіант – це вода з водохреща. А третій варіант – це вода такого часу, але набрана пізніше. В експерименті для з'ясування властивостей, які набуває вода в водохрещі, було використано три модельні системи: пророщене насіння пшениці, кукурудзи, квасолі. Далі подивимося, як проводили експеримент і які результати ми одержали на живих моделях.
Перед вами три зразка води. Вода налита з крану сьогодні, вода налита з крану під час водохрещення і вода налита в тому ж році, у двадцять другому році, з крану, але не на водохрещення, а чуть-чуть пізніше. Бачите, навіть зовні прозорість води різна. І суттєво третій варіант води відрізняється від перших двох. Далі ми спробували на цій воді у одноразових тарілочках, ось такі тарілочки, проростити насіння і порівняти, яким чином таке насіння може по ростовим якостям відрізнятися один від одного. Ось зразок на першому варіанті, це вода сьогодні. Ось зразок на другому варіанті, це вода з водохрещення. Бачите, навіть здається таке уявлення, що е, другий зразок дає більш гарні паростки. А що ж третій зразок? А третій зразок, побачите, будь ласка, порівняно з водохрещенням, це одного е, віку вода. І навіть так видно, що е, паростки, проростки тут набагато гірші, ніж на воді водохрещенні. Можна ще порівняти воду, воду, е, яка була пізніше набрана, третій варіант, з водою якостю, з проростками води, на воді, яка була набрана зараз. І е, також бачите, що, певно, все ж таки е, перший варіант проростки веселіший, ніж третій варіант. Е, висновки? Ну, висновки робіть самі. Ще раз показую вам водохрещенську воду Воду неводохрещенську того ж віку і воду сьогоднішню. Для того, щоб підтвердити або відкинути одержані результати на пророщеному насінні пшениці, ми скористалися е, іншою модельною системою, а саме пророщеним насінням квасолі. Схема експерименту така ж сама, ви бачите, да, три бутилочки, у якої у першій це вода сьогоднішня, у другій вода е, водохрещенська, у третій вода е, такого ж самого приблизно віку, як водохрещенська, але не набрана у е, дев'ятнадцятого січня. Давайте поглянемо, що ж ми одержали в трьох варіантах пророщення насіння. Подивіться, будь ласка, оце таке гарненьке, веселе, зелененьке пророщене насіння на сьогоднішній воді. Не, також веселеньке, може навіть е, краще насіння квасолі на воді водохрещення. А ось подивіться, вода того ж віку, що й водохрещення, але набрана пізніше чуть-чуть. Ви бачите, що е, тут є навіть е, погиб, е, погинувши, е, загинувші е, насіння. Так, тут таких, такого насіння немає практично. Тут е, рост на, набагато гірший у проростках, бачите, ніж на воді того ж віку, але набрано у водохрещення. Тобто, на, а це сьогоднішня вода, тобто ви бачите, що е, водохрещенська вода сприяє росту рослин, пророщенню насіння таким чином, таки, так же, як і вода сьогоднішня. Ще одна модель в нашому експерименті – це пророщення насіння кукурудзи. Знов три варіанти проростків я пропоную вам порівняти. Це Проростки вирощені на сьогоднішній воді, так званій. Це проростки вирощені на воді, набраної у водохреще. А це проростки такого ж, вода такого ж віку, але на, набрана е, чуть пізніше, чим, ніж е, попередній варіант. Даваймо, да, давайте уважно придивимося на то, як впливала е, кожна вода. Ось подивіться уважненько, е, вода не водохрещенська, але такого ж віку. Ось вода водохрещенська. Да, бачите, різниця є? Мені здається, дуже добре видно, що тут явно веселіша тарілочка з проростками, а ось вода сьогоднішня. І мені здається, вона також дуже видно добре, що ця тарілочка дуже подібна до другої тарілочки і зовсім не подібна до третьої тарілочки. Тобто водохрещенська вода підтримує рост рослин таким самим чином, як і так звана свіжа вода з водопроводу.
Експеримент завершено. Три варіанти питної води протестовано. Зверніть увагу, що для формування висновків перший варіант води названа як свіжа вода. Ще раз нагадую вам результати, які ми одержали по тестуванню води. Значить, посередині це вода, яка відбиралася у двадцять другому році, але після водохреща. Це вода сьогоднішня, а це вода відібрана на водохреще. Ще раз звертаю вашу увагу, що центральні тарілочки і в одному, і в другому випадку суттєво відрізняються від тарілочок, які є е, по краях. І так, я б хотіла, звичайно, щоб ви сформулювали висновки, але, на жаль, я не можу це почути, тому я пропоную вам власні висновки щодо перевірки гіпотези про особливі властивості водопровідної води на водохрещі. І так, перший висновок. Може, ви пам'ятаєте, експериментальна частина почалась якраз з того, що ми роздивлялись візуально прозорість водохрещенської води. І зробили висновок про те, що зберігається у цієї води така ж прозорість, як у свіжої води. Далі. Проведене дослідження засвідчило, що ця вода забезпечує процес пророщення насіння на тому ж рівні, подібно тому, що забезпечує свіжа вода. Тобто на базі перших двох позицій можна припустити, що на водохреще вода набуває яких особливих властивостей і, е, саме головне, вони зберігаються у часі. Ми вважаємо, що ці зміни пов'язані, ці властивості, набуття цих властивостей пов'язані зі змінами структури води, про яку останнім часом е, мається достатньо великий обсяг інформації. Але, але наше припущення, безумовно, потребує подальшого ґрунтовного дослідження. Але і в такий спосіб, який ми запропонували в своєму, в своїй праці, видно, що вода на водохрещення все ж таки якісь властивості набуває. Вона не, так, не, не, втрач, не втрачає своїх так званих свіжих якостей. Дякую за увагу. Всього вам доброго. Якщо вам сподобався відеофільм, будь ласка, нажміть на дзвіночок, залишіть коментар. Я буду вам дуже вдячна. Всього доброго.